Із передової у Верховну Раду. Кілька тижнів тому, поховавши чоловіка, який загинув у зоні АТО, Тетяна Чорновол не бачить іншого сенсу життя, як присвятити себе Україні. Вона друга в списку кандидатів в народні депутати партії Арсенія Яценюка «Народний фронт». Іде у парламент, щоб продовжувати боротися з корупцією та повернути віру людей у політиків.
Нинішня Верховна Рада, там, знаєте, мало хто віддається повністю роботі депутата. Там люди займаються бізнесом. Просто заробляють бабло, причому ще й грабуючи державу. А витрачають на депутатську діяльність п'ять відсотків часу, нуль цілих один відсоток часу. І коли зараз в Верховну Раду навіть прийдуть ті, які потім поїдуть на фронт, насправді це дуже позитивно, тому що зараз така ситуація в країні, що треба піднімати віру людей в політиків. Коли люди, які голосують за депутата, бачать, що їх депутат заробляє бабло, це одне. Коли бачать, що їхній депутат їде на фронт на передову, керує штурмовою сотнею, це зовсім інше. Нам зараз дуже потрібна віра, насправді, людей в своїх обранців.
Чому пішла з уряду, Тетяна Чорновол пояснює, щоб прискорити створення легітимного бюро антикорупційного розслідування. Щойно такий орган буде створено, готова його очолити. Прийняттям закону про боротьбу з корупцією Тетяна задоволена. Каже, що в ньому враховано близько вісімдесят відсотків розроблених нею поправок. Між тим, на сході війна. В Києві працюють російські диверсійні групи. Зараз Україні особливо потрібна сильна влада, стійка до будь-яких випробувань. Тож на політиках сьогодні відповідальність за майбутнє держави.
В цих викликах, які зараз стоять перед Україною, нам насправді треба максимально ефективна влада, щоб ми не були слабкі, щоб Путін не експлуатував цю тему. Тому що, розумієте, зараз найголовніша насправді потреба, і чому я йду зараз в Верховну Раду, зараз найголовніша потреба – захищати органи державної влади. Якщо падають органи державної влади, падає Україна.
На вибори до Верховної Ради Тетяна Чорновол йде у команді діючого прем'єра. Каже, що вірить в уряд та зміни, які відбуваються в Україні. Безстрашна революціонерка впевнена, що Україна вистоїть і заживе по-європейськи. Втім, для того, щоб так жити, недостатньо боротися із зовнішнім ворогом та недобросовісними олігархами. Тетяна Чорновол апелює до сумління простих українців, закликаючи їх не давати хабарі, не боятися повідомляти про злочини та, найперше, не продавати свій голос на виборах.